Всім привіт! Чергова розпаковка. Це все матеріали для свічеваріння. Дуже багато гнотів, я не знаю, тут, напевно, кілометр. Так, такий товстий 5 метрів. Ще товстіший. Теж 5 метрів і ще 5, 10 метрів ось такого. Це прям шнур. 4 і 5 номери. Так, що у нас тут ще? Так, це теж четвірочка. Так, далі потонше. Так, це номер 2. Ще 10 метрів. І це у нас номер, так, на 12 ниток. Тонесенький такий шнурочок. Ще 10 метрів. І гніт вощений. Тут я не пам'ятаю, скільки я брала, чи 5, чи 10 також. Так, що у нас там далі? А це фарбник фіолетовий для гіпсу, для бетону. У мене є і синій, і фіолетовий, типу бусковий, але це має бути більш насичений колір, більш гарний, будемо тестувати. Так, а це для нових свічок. Олія кокосова. Ой, її треба, напевно, в холодильник поставити, бо дуже, бачите, тане. І олія персикових кісточок. Це мені потрібно для... Стой. Це мені потрібно для масажних свічок. Буду запускати ще і масажні свічки. Я думаю, також будемо робити з вами разом їх. А така кількість, отака велика кількість гнотиків мені потрібна, бо Нещодавно замовила, о, воно навіть в екран не вміщається, це 5 кілограм воску для формових свічок. Буде дуже багато цікавого контенту. Підпишись, щоб не пропустити. Дякую за перегляд. Всім па-па!